Контракт чи не контракт, тут різниці немає. Головне йти за свою країну. Просто все так воно поступово йшло до цього. Ну, сімейні обставини, які задержували процес, ну, спокійно відреагували. Це мій вибір. Я не збираюся там, ну, так би скажем, сидіть, ждати чогось. Потрібно зрозуміти, що, ну, сьогодні або завтра це прийде до кожного. І чим раніше ми встанемо всі, ну, тим раніше може це закінчиться. Чесно, от дивіться, чесно скажучи, от в цивільному житті нам там кажуть, да, армія нічого зараз не вчить. Не вчить, там того нема, сього нема. Да ні, як це нема? Ось я прийшов і побачив на свої очі, що, ну, все є. Головне бажання і дух. Ну. В моєї дружини всі родичі воюють, ну, військовослужбовці. І вже не один рік. І слава Богу, по сьогоднішній день живі, здорові. І відпрацьовують своє. Ну, тут нема такого, що говорять, да, ну, там м'ясо, піхота, там, чи без різниці хто. Якщо хлопці навчаються, знають свою роботу, працюють і нищать ворога. От і є ця сама мотивація. За родиною. Ну, ми всі розуміємо, де ми знаходимося. Ну, непривично зараз те, що там вже не так можна і по телефону часто поговорити, все оце треба відвикати, ну, але, ну, хоч раз у сутки, да, там, з ними поговорив, вже воно якось спокійніше стає. Якщо ти не змотивований, то ти отак не будеш через силу бігти. Не будеш, ну, просто отак впадеш, да будь-що буде. Ні, треба вставати і бігти. Ну. Тому що треба підготовлювати себе, треба вчитися. Вже починаю трохи матюкатися. Які плани в майбутнє? Для начала потрібно дожити до настання того, чого ми всі чекаємо. Даже не дожити, а, як би так сказати, перемогти, вистояти, вигнати окупанта з нашої землі, української. Не вагайтесь, підписуйте. Ну, це не треба слухати там басні, що нема, не дають, пускають на м'ясо. Це все брехня. Навчання все є, все надається. Менше слухати отих комнатних експертів диванних.